Що за звук? Вітаю, друзі! Я дуже вибачаюсь за технічні негаразди зі звуком. Мені часто роблять зауваження, що в мене поганий звук. Дехто навіть написав, що не можеш знімати, то й не починай. Але я початківець, я бачу свої помилки, я ще <laughs> навчаюсь. Мені подарували мікрофон, але я не завжди ним користуюсь. Скажу чесно, дуже незручно. Зараз поясню чому. По-перше, я не можу зразу провірити, чи йде запис звукова, чи ні. У мене вже була така ситуація, коли зняла багато кадрів, але, як виявилось, все було без звуку. Сьогодні я вирішила знову використати свій мікрофон. І ось, ви бачите, що вийшло. Скрипить, рипить. Це в мене так кожен ранок починається. Спочатку я їх зволожила, протерла листочки. Всі передивилася їх всі. Я зразу бачу, наскільки за ніч підросли вони. Я всіх-всіх вітаю. Так, зараз мені ця лампа не потрібна. Я її сюди перенесу. Це в мене так кожен ранок починається. Сонечко всходить, але, як завжди, крізь туман якийсь. Сьогодні обіцяю дощ, але уже п'ятий день, як обіцяють, <laughs> і немає дощу. Все, листочки повитирала. І тепер знову буде велика подяка вам. Я вже давно вам не говорила дякую, а тепер <laughs> кажу знову. У мене всі-всі орхідейки ожили. Всі. Просто немає такої, яка б оце сиділа на місці. Може, весна так діє. Ну, мабуть, це, <laughs> мабуть, точно 50%. А ще 50% це ваша заслуга. Всі. Ви знаєте, хто мені писав, хто мені радив. Це все ваша заслуга.
Зранку підійшла до своїх орхідейок. <laughs> Дивіться, вже який виріс, вже здоровий, вже ось почав навіть уже свої випускати бутончики. Квітонос буде здоровий, тому що сама орхідея здорова. Оця пожовтів листочок, бачите, він і лопнув, і пожовтів, і тут багато маленьких чогось пішло. Ось раз, два, три. І з тієї сторони теж, мабуть, три чи чотири. Чотири навіть, ні, три. Шість маленьких. Мені оцей здоровий прибрати чи ні? Підскажіть, будь ласка. Кожну покажу орхідейку. Вони після останнього того купання, <laughs> вони просто ожили. <laughs> Просто багато почали ось листочки рости. Ось, бачите, всередині манюсінький такий пішов, це новенький. Ця орхідейка те ж саме, і листочок випускає. Лампа мені заважає зараз. А оце квітонос, який самий перший. Були отут квіточки кругом, а потім вони поотпадали. Не квіточки, а отакі бутончики ось були і отпадали. І він теж довго стояв, а тепер <laughs> продовжує випускати ще ось один з краю, це новий ось квітонос. І бутончики, ось бачите, скоро будуть квітнути. Це я хвастаюся. <laughs> Благодаря вам. <laughs> Благодаря вам за ваші підсказки всі, що ви мені давали раду, пораду. Дивіться, оці дві квіточки, вони давно вилізли. І ось збоку пішов іще один квітонос. Бачите? Ще будуть квіточки. Так точно і в цьому. І тут ось. Теж було дві квіточки. І ось пішов іще один квітонос посерединці. Так, я думаю, що й оцей ось оживе. Це з прошлого року була квіточка, вона залишилася зеленою, я її не обрізала. І я думаю, що він буде оживати теж. І ця, сама перша, яка в мене розквітла, це оця була. Дальше, дивіться, прошлорічний теж ось збоку це от, теж випускає квітонос. Оце, навірно, я не знаю, але це, навірно, буде корінець. Я так предполагаю, що це буде корінець, так? Я ще не можу їх розлічити, коли тільки починають рости, чи то корінчик, чи то квітонос.
І так, 5 із 7. 5 із 7 горшочків у мене будуть з квіточками. З новими квіточками. Ось так. Так що дякую вам. І за підтримку, і за підсказки, що ви мені так багато писали. Я дуже рада і довольна, <laughs> що вони в мене оце так пішли гарно. Воно ще й весна. Так, все, похвасталася. А тепер перейшла в другу кімнату. <laughs> Другу кімнату, де в мене багато квітів. Я попереставляла тоді. Он фікус здоровий той поставила. І поміняла їх місцями. Ось листочок пішов новенький, красненький, червоненький.
Ага, дивіться, яка троянда. Я її обрізала, пообстригала. І дивіться, як пішли молоді, красиві листочки. Блищать, всі блищать прямо. Не налюбуюся трояндочку. Це теж я вам вдячна. Тому що мені теж, по-моєму, Марійка мені совітувала зробити отак от, пообрізати. Так, а це наші хлопчики. <laughs> Я теж пообстригала, ті, що сухі, теж поприбирала. Пам'ятаєте, як він сипався? Ось іще, це, мабуть, залишився листочок. А зараз він почав набирати. Навпаки, починає ось відростати. Дивіться, ось прямо такі молодесенькі, молодесенькі ось, ну, гілочки. Ну, вони такі, навіть гілочкою не скажеш, що це гілочка, якісь ниточки. <laughs> Ниточки почали обростати. Оце я тут все-все-все, бачите, пообрізала, верхушку обстригла, бо хтось теж сказав, що треба підрізати зверху, тоді він буде кучерявий і такий круглий. Ось так. І цей, бачите, який гарний, я його ближче до вікна поставила. І цей красавчик теж. Перевернула ж його, тому що ця сторона була лиса. І ось дивіться, пішли молоденькі, такі ніжно-ніжно салатного кольору листочки. Просто ніжні такі до сонця. Зараз хоч частіше сонце почало виходити. І фіалочки почали квітнути. Бачите, різнокольорові. Це вже відцвітає. Ці теж. Оце тільки треба затіняти вікна нам. Тому що це, коли всходить сонце, то воно якраз до обід дістає. Тому, звичайно, треба затіняти. О, який у нас аспарагус, да? Просто теж пустив такі длиннючі гілочки, я їх позаворачувала, позавертала, дивіться. Ага, це молоденький, куди він лізе? От куди він лізе? <laughs> Уже завернувся кругом. Ось так я хвастаюся. <laughs> Ой, монстера новий ось викидає листочок, теж тянеться до вікна. Тут вона вже далі стоїть. Ну, вона сонце дуже і не любить. Так що Ось так. Так що скоро ми повиставляємо на вулицю. Просто дивіться, скільки нових. Оце все нове. Ось я обрізала, дивіться, пішла новенька. Я всі-всі оці верхушечки пообрізала. Ви пам'ятаєте, яка вона була широка і здорова ця трояндочка. Ой, ось листочок жовтіє, я його зразу приберу. О, тут ближче до стіни, далі від вікна. І тому вона так себе веде. Ну, все. Ще раз велике дякую за підсказки. Ви бачите, от зволожувач у мене повітря. Тоді ж теж ви сказали, що не любе оцей сухе повітря. А в мене їх три, як не як. <laughs> Так що фікуси теж оживають. Ріденький, звичайно, став. Він же ж був, ну який же він був у мене красивий, кучерявий. Ріденький, ну нічого. Тепер він швидко-швидко піде. Піде рости. Так, вони политі, я все пополивала, побризкала. Ну, чи так от. Так, часи в мене стоять. Треба їх завести. Ой! Це коли Льовка у нас ночує, ми виключаємо, <laughs> останавлюємо їх. Тому що вони бамкають через кожні півгодини. Півгодини один раз, а остальні кожен там 2, 3, 4, 12. Так вони заведені були. Просто, мабуть, я не дуже, щоб не перекрутити пружину. Це в мене старий годинник. Так, скільки ж зараз, котра година? Не бачу. Так, 10:09. 10:09. Ну що мені? Назад можна чи не можна перекручувати стрілку? Ні, мабуть, тільки вперед треба. Сейчас. Вот так от. Ой. Зараз буде бахкати, поки не перекрутю всі. Так. 9. 10. Тепер 10, 10. Ну, все.
Тепер 10 разів зараз <laughs> побахне. Все. Мені подобаються ці часи. Я їх чогось мені хочеться їх обновити, зробити їх білими. <laughs> Ну, поки я тільки, тільки мрію це зробити. Так, всі. Тепер підійшла, де стоять мої оці. <laughs> Господи. Це каланхоє. <laughs> Бачите, як повитягувалися. Чого я кажу, що вони в мене. Це той теж каланхоє, яке я купляла в магазині. Пам'ятаєте розочки, трояндочки такі маленькі? Оце теж. От обрізала все правильно, а що стало? Ну, не знаю, потепліше я попробую попересаджувати все. А це товстяночка я хотіла завести довго. Чогось хотіла, а не заводила. А потім все-таки у нашої Альоночки, у невісточки, в неї декілька горшків <laughs> стоїть. Я вирішила, в неї відщипнула. І оце один росточок поділила на два, бо він був такий височенький. Я спочатку оцей він прийнявся, потім я його відщипнула, верхушечку сюди посадила. І всі. І ось мої красавці стоять. І цей підріз. Ось корішочки прямо зверху я бачу. Може, треба було ще в більший горшок посадити. Не знаю, ну ладно, хай постоїть, ще потім пересаджу. Це Льовкин сам вибирав, купляв, захотілося йому колючку таку, <laughs> каже, і вибрав сам. Ну, це наш зігокактус. Чи різдвяник. Як правильно. От тільки ж поливала, наче недавно. Сухий-сухий. Це на західній стороні, це в нас захід. Сонце тільки тут буває, коли сідає. Влітку тут спекотно, тому що воно якраз сідає тут навпроти, а зараз воно за тим, що там, сараєм отим <laughs> сідає. Не видно. Не бачу шпаків, десь полетіли.
Поки що вони, я так думаю, набирають сил і десь, ну, ще тут не ночують. Але вже провірили, вони вже шукають вже собі житло, попровіряли всі шпаківні, так що я думаю, що вони ось скоро повернуться. Ну, але кожен ранок десь в 7 годин вони тут. Це вже зараз пізно, тому я і не бачу. <laughs> А в 7 годин вони всі тут. А потім летять, не знаю, чи десь їсти, чи куди вони летять. Ну, десь улітають. Ой, на вулиці вітри. У нас вітри і такі сильні головні болі, ну, не проходять. І це не тільки в мене. Всі жалуються на ці головні болі. Випиваю таблетку, щоб хоч чуть-чуть заглушити цю біль. Ну, але не допомагає. Ага, он шпаки, побачила, на вишні сидять. Два. Я думала, вони далеко. Ні, чистять собі он пір'ячко. Вам не видно, тому що далеко. Далеко. А я бачу. Ні, не побачите. Не буду показувати, бо не побачите все одно. Ну ось, а це наша сонячна сторона. Сонячна присонячна. Поки що тут сонце ще не доходить, тому що воно якраз, я показувала, де всходи в тій кімнаті. <laughs> Але буде цілий день тут сонце. І зараз винограда немає. І не буде, я думаю, до кінця, до осені. Тому тут буде теж палюче сонце. Прийдеться тоді оцю шторочку прикривати вікна. Ну, от я попереставляла абутілони, тому що вони горіли, прямо горіли на сонці. Подквітали, подквітали, а пуп'яшки ще у нас слідуючі будуть квітнути. Бачите, ось бутончики. Багато бутончиків, дуже багато бутончиків. Прямо на кожній гілочці по 5-6 штук. Ото гілочки такі тоненькі, ніжні. І тяне їх до землі. Просто, бачите, тяне. Бачите, скільки це все бутончики, це все бутончики. Ну, а бутілон, може він і називається від слова бутон, а бутілон. <laughs> Не знаю. Це колись Віктор на базарі. Бабушка причепилася багато років назад. Діточка, купи та купи оцю квіточку. Ну, він і виручив, купив. І вона, як почала в мене квітнути, я оце тільки на два кущика її розділила, він дуже гарно приймається. Якщо одламається віточка, я в землю відкнула, просто відкнула, він взяв і пустив корішочки. І ото прийшлось ділити тепер на два горшка.
Ну все. Провідали ми давно, просто не провідували підвіконня. Провідали. І ще чуть-чуть, і я тебе оце винесу на вулицю. Я знаю, що такі ростуть, подружка і кума наша Надя раніше була де вона була? Десь за кордоном, де ростуть оці кактуси. Тільки вони там ростуть, вона каже, в нас же він в горшочку, а там ростуть просто, каже, як дерева. І їх рубають на скот, тваринам дають їсти. Не знаю, яких там у них корови, не корови, хто там у них, які животні, коротше. І оце скоту дають отакий колючий. А ми считали, рахуємо, що він ядовитий. Кругом написано, що він ядовитий. Молочко це для животних. А вона каже, ні, каже, там кормлять прямо, не знаю, може переробляють. Ну, там цілі плантації. Оце. А, згадала, в Бразилії вона була. Вона нянькою їздила, нянчила хлопчика маленького. Звідсіля поїхали вмісті з нянькою. Тобто друзі були, ну, знайомі, не просто так взяли чужу няньку, а свої предложили. Каже, тьоть Надь, поїхали з нами. І вона согласилася і поїхала. І ото вона з ними путешествувала по всьому, можна сказати, світу, поки не підріс хлопчик. Маленького вона прямо грудного почала нянчити. Тому що у цієї дівчинки, <laughs> що я кажу, дівчинка така, як наш Саша. В місті рожали, коротше. І чоловік у тій дівчинки футболіст Матеус. Може, ви і чули, хто чув такий, раніше він грав у нас за Дніпро, футболіст. А потім заключив контракт з Китаєм, а сам він з Бразилії. Ну, тобто мама, сестри, там, брати, всі в нього там жили. Живуть і живе. А і ото вона в Китай полетіла вмісті з ними. Оце я Надюху вспоминаю. Вона мені просто приснилася. <laughs> І я оце її згадала. І ото вона мені розказала за оцей, бо в Бразилії вона частенько бувала. Вони як їздили ж туди, летіли до родичів. І ото з ними. І навіть коли відпочивали, бо і в Дубай вони їздили в Дубай, літали, і Надя з ними, тому що нянчила оцю маленьку дитинку. Ну, а зараз уже ця дитинка ж пішла вже в школу, тому Надюшки вже з нами нема. Так, пішла на вулицю.
Готую, не знаю ще що. Але в мене так кожна страва починається. <laughs> Коли я починаю щось готувати, то я починаю з цибулі і з морковки. А далі вже імпровізірую. Я не знаю, що. Зараз буду шукати, що в мене є в холодильнику чи в камері. І тоді соображу, що буду готувати. Знайшла одну картоплину. Це молода картопля, тому я <laughs> знайшла одну, кинула. Мабуть, буде, ну, типа рагу щось. Раз уже картоплину знайшла. Знайшла маленький кусочок фаршу і чуть-чуть фрикаделек. Так. Будемо далі думати. Помішала. Знайшла перчик, ще в мене такий красивий. В морозильній камері добавлю. Кинула фарш. Зараз чуть-чуть фарш, після фарша кину перець солодкий. Який красочний, да? Красивий. Перчик вообще був бомбезний в мене в прошлому році. Якби і в цьому році такий був. Оце в мене таке рагу вийшло. Тут у мене і грибочки, і, господі, скільки вже тут таких <laughs> різних овочів. Горошок зелений. Що ще? Кабачата, ви бачили, кидала. Перчик солодкий. І фарш курячий. Смачного. І зелень, звичайно, зелень. Цибуля зелена.
Пиріжки принесла.